Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька рівнянь на множення одночленів та многочленів. Що нам потрібно буде для цього зробити? Перш за все, в першому прикладі розкрити дужки. Без цього ми, на жаль, рівняння не розв'яжемо. Хіба що методом підбору, але це не наш варіант. два матимемо помножити як на три ікс, так і на мінус чотири. Результати матимемо шість ікс мінус вісім. Запишемо дорівнює. Після дорівнює сім множимо на п'ять та на плюс два ікс. Одержимо сім на п'ять – тридцять п'ять, далі плюс як в дужках та сім на два ікс – чотирнадцять ікс. Після цього ми користуємося правилом. Всі доданки, що містять х, ми перемістимо ліворуч, а ті доданки, які містять числа, мають розміщуватись праворуч. Таким чином, до шести ікс, що у нас розміщено ліворуч, ми перенесемо мінус чотирнадцять ікс. Дивіться, було плюс, в результаті при перенесенні ми одержимо мінус. І оце тридцять п'ять ми оставимо на своєму місці зразу після дорівнює, для того, щоб випадково не змінити його знак на протилежний. Далі маємо мінус вісім, про яке ніби як забули. Нам потрібно буде його перенести, змінивши знак на протилежний. Було мінус вісім, стане плюс вісім. Тепер ми розділили, окремо будуть доданки зі зміною, окремо тільки числа. Треба буде від шести відняти чотирнадцять. Ми, звичайно, матимемо мінус, і нам потрібно буде все-таки відняти від чотирнадцяти шість. Одержимо вісім та х. Після дорівнює у нас буде тридцять п'ять плюс вісім. Ми одержимо сорок вісім. Перепрошую, сорок три. Але що робити далі? Перш за все, можливо, ви захочете змінити знаки на протилежні, оскільки ось цей мінус багато кому заважає <laughs> розв'язувати рівняння. Для цього нам потрібно буде змінити знаки на протилежні. Буде вісім ікс, а після дорівнює стане мінус сорок три. Дещо змінимо розмір записів. Що й потрібно в такому випадку робити? Перш за все, нам потрібно буде поділити все на вісім, для того, щоб зекономити місце, та і взагалі це хороший варіант. Можна записати вертикальну риску, а після неї написати свій намір, що ми хочемо зробити. Власне, поділити на вісім, щоб стало просто х. Приберемо вісім, буде лише х. Такий варіант нам підходить, його можна прибрати, на нього поділивши. І, власне, ми одержимо х, який буде дорівнювати мінус сорок три восьмих. Все, що потрібно в такому випадку зробити, виділити цілу частину. Х буде дорівнювати, далі ми лишимо мінус, знаменнику буде вісім, але потрібно буде лишити трішки місця для цілої частини.
сорок три пробуємо поділити на вісім. сорок три на вісім не ділиться, а от сорок ділиться. І ми одержимо п'ять. Це п'ять ми записуємо в цілі. А ось ті три, які в нас лишилися, остача, записується в чисельнику. Таким чином ми дане рівняння з вами розв'язали. Не забувайте в кінці кожного рядочка ставити крапку з комою. Так ви зможете записувати рівняння в дві колонки. Друге рівняння можна розв'язати кількома способами. Хорошим варіантом в даному випадку це є те, що ми ось тут в кінці після дорівнює все-таки маємо нуль. А це перед нами відкриває велику кількість можливостей. Наприклад, ми можемо перемістити другий доданок, оскільки він містить мінус перед собою, через дорівнює. В результаті тут ніби стане плюсик, а нуль зникне. І тоді скористатися основною властивістю пропорцій, помноживши їх навхрест. Варіант справді дуже хороший і дозволить вам такі рівняння розв'язувати дуже гарно і швидко. Проте давайте все ж таки ми спробуємо розв'язати дане рівняння так, ніби в нас після дорівнює може бути не тільки нуль, а будь-яке число, що буде нам заважати. В такому випадку слід обидві частини рівняння домножити на число, що ділиться і на п'ять, і на двадцять. Якщо ми на нього домножимо, то наші знаменники зникнуть і ми одержимо рівняння, яке буде записане в один рядочок. Наприклад, потрібно перевірити, чи двадцять не ділиться на п'ять, тому що на двадцять воно вже ділиться. Справді ділиться буде чотири. Це ідеальний варіант. Коли ми помножимо на двадцять кожний із дробів, у нас зникнуть знаменники, вони скоротяться. Для цього ми, власне, і домножимо зараз на двадцять. Звичайно, при множенні кожного з доданків на двадцять ми б мали б зробити приблизно так. Чисельник множимо на двадцять абсолютно для кожного дробу. Причому, якби у нас було не нуль, а якесь інше число, то ми його зараз би мали б теж помножити на двадцять. Але оскільки нуль помножити на двадцять це буде всього лише нуль, то яка для нас різниця? Ми його все рівно одержимо. Але якби там було, скажімо, один, ми вже замість нього мали би двадцять. Що ще потрібно нам в такому випадку робити? Власне, двадцять та п'ять скоротити, і замість двадцяти лишиться чотири. двадцять та двадцять скоротити, замість нього лишиться один, ну а власне у нас тут одержиться нуль. Але так записувати досить довго, та й можна записати дещо компактніше. Просто виконавши дії деякі в умі. Давайте подивимося, про що йде мова. Ми беремо це число двадцять і ділимо на знаменник. Одержимо чотири. Це означає, що наш чисельник п'ять ікс мінус чотири потрібно помножити на цих чотири. Далі запишемо мінус. Потім ми наше число будемо ділити на знаменник двадцять, одержимо один. В результаті нам потрібно буде це один помножити на два ікс плюс три.
Звичайно, це один можна не записувати, але дужки писати прийдеться. Вся проблема в тому, що перед ними стоїть мінус. Якби був плюс, можна було би і дужки не записувати. Але оскільки мінус, прийдеться змінити всі знаки на протилежні, і краще це лишити для наступної дії. Оскільки все рівно прийдеться перемножити нам перші дужки на чотири, і місця ми навіть не зекономимо. Що ж, і нуль помножити на двадцять – це буде нуль. Якби був би не нулик, там би було б якесь число в двадцять разів більше, ніж було до цього. Розкриваємо дужки. Як бачите, наше рівняння вже виглядає набагато простіше, ніж було вище. чотири множимо на п'ять ікс, матимемо двадцять ікс. Далі чотири множимо на мінус чотири, мінус шістнадцять. Тепер даний мінус дозволить нам змінити всі знаки на протилежні в других дужках, буде мінус два ікс та мінус три. І запишемо дорівнює нулю. Все, що нам зараз потрібно зробити, це доданки з буквами лишити зліва, а ті, що без них, перемістити праворуч. Звичайно, можна звести подібні доданки зараз у лівій частині, а потім уже переносити. Проте давайте все ж таки ми розділимо їх. двадцять ікс та мінус два ікс лишаються на своєму місці, тому їхні знаки не змінюються. А при перенесенні мінус шістнадцять стане просто шістнадцять, мінус три стане плюс три. Як бачите, в даному випадку на такий приклад дивитися навіть дещо простіше. Далі двадцять ікс відняти два ікс буде вісімнадцять ікс. Далі після дорівнює шістнадцять плюс три матимемо дев'ятнадцять. Все, що потрібно зробити, обидві частини поділити на те число, що перед х, на вісімнадцять. В результаті будемо мати дев'ятнадцять вісімнадцятих. Але так лишати відповідь не прийнято. Краще виділити цілу частину. Тому буде у нас одна ціла та одна вісімнадцята. Справді, якщо ми дев'ятнадцять попробуємо поділити на вісімнадцять, ми матимемо одну цілу і її запишемо. Але в остачі у нас буде ще один, і ми його запишемо в чисельник. Що ж, пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться. А ще не забувайте ставити в кінці кожного рядочка рівняння крапку з комою. До зустрічі!